Вишиванка в Україні – один з найулюбленіших і поширених різновидів народної творчості. У виробах українських вишивальників нас захоплює піднесений світ краси і фантазії, поетичного осмислення життя, світ натхненних образів, звичаїв та уявлень наших предків. Про мистецтво творити прекрасне з допомогою голки та нитки, а ще й чоловічими руками – наш сьогоднішній репортаж. 19 квітня 2023 року до виставкової зали музею «Пулинські барви» прийшло багато поціновувачів української вишивки, щоб побачити неймовірні роботи нашого земляка Олександра Куделіна, презентовані у рамках благодійної персональної виставки художньої вишивки «Намальовано нитками». Олександр Куделін – митець за покликом душі, вчитель за фахом та будівельник по життю, розповів присутнім, з чого починався його творчий шлях та як, вишиваючи вишиванку, відчув, що хоче створювати ікони.
Так вийшло, що ще в цьому 2015 році мені 50, і на день народження ми замовляємо мені вишиту сорочку. Ну, мабуть, та сорочка мені так пасувала, <laughs> що дружина також собі захотіла вишиванку. Ми стали інтернет-магазини шукати, підбирати і зупинилися ось на такій вишитій блузці. Називається вона «Лілеї, троянди, незабудки». Вона в цьому інтернет-магазині була представлена в двох видах. Тобто вона була як готовий виріб і в вигляді заготовки. І мені щось тоді відразу кажу, ну, дружина захотіла, що давайте купимо готово, а мені щось кажуть, то я сам тобі зроблю, і буде ну, як пам'ять на все життя. У нас виникла дискусія. Вона: ні, ти спортиш, ти не вмієш, ти ніколи не вишивав.
За 1,5 місяці роботи результат порадував не тільки родину. Усіх, хто побачив сорочку, переповнювало відчуття захвату і виникало питання, де її придбано. А відповідь, що це робота Олександра, вражала і викликала здивування. Чоловік і вишивка? Згодом Олександр вишив і чоловічу сорочку, борщівську. Робота над нею тривала близько 2 місяців. Розповідаючи про перший досвід, митець згадував, що ще у шкільні роки на уроках праці вишивка йому видалася цікавим заняттям. Згадав, що і мама показувала ази вишивкової техніки.
Після сорочок у майстра виникло бажання вишити картину з квітів з милозвучною назвою «Квіти у вазі». Але, за його словами, саме ця картина стала прикладом того, як не варто вишивати, та наштовхнула на життєво творче кредо. Сьогодні зробити краще, ніж було вчора, а завтра зробити краще, ніж було сьогодні. Саме ці думки наштовхнули Олександра Куделіна створювати унікальні дизайнерські картини на схемах знаних майстрів. Так у творчому доробку з'явилися перші ікони, зокрема «Мати Божа Милостива», вишиті за схемами відомого дизайнера Стоянки Іванової із Болгарії. Перш ніж вишивати ікону, я взяв благословення у настоятеля Пулинського храму Святого Миколая отця Сергія, розповів митець, додаючи, що усі ікони освячуються на великі церковні свята. Створення однієї картини, виконаної у техніці мікровишивки Petit Point, яку ще називають гобеленовим стібком з інкрустованим коштовним камінням, займає від 4-6 місяців до року, враховуючи розмір, кількість кольорів тощо. Шукаючи власний творчий стиль, Олександр Куделін почав у комп'ютерній програмі створювати власні схеми на картини по фото. Так з'явилися автопортрет, портрет дружини та сина, які складно відрізнити від фото оригіналу. Під впливом творчості художника Олександра Охапкіна, якого мистецтвознавці називають релігійною поезією у фарбах, адже він пише ікони, на яких зображує Богоматір, Ісуса і святих в українських строях, наш земляк створив неймовірну картину «Знамення» та ікону Свята Покрова, самотужки створивши до неї схему. Найціннішою у своїй творчості сам Олександр Куделін називає ікону «Христос у вишиванці», яка, як і Свята Покрова та Всецариця, в усьому світі відтворена на полотні лише в одному екземплярі, і він створений нашим земляком. Після міні-екскурсу у перли творчості з першою персональною виставкою обдарованого земляка привітав очільник громади Олександр Гаврилюк. Селищний голова відзначив, що світло захоплення цим видом мистецтва, яке випромінював під час самопрезентації Олександр Куделін, передалося кожному, хто був у цій залі. Від душі Олександр Гаврилюк побажав митцю подальших творчих злетів, постійного натхнення і незгасного прагнення створювати нові шедеври, які вражають кропітливою працею, гармонійними кольорами і українськими мотивами.
Просто побажаю. Можеш, твори, роби. Ну, я думаю, що наша Пулинська громада задоволення подивиться. Повір, це правда. Здоров'я, удачі, добра від всіх нас. Перемоги, миру. Я думаю, все буде добре.
Дякую.
Ну і плюс, подякую від селищної ради. Ми все-таки дамо Олександру Євгеновичу, тому що він заслужив. Я просто бачу, що він заслужив. Я ще раз, я в захваті.
Да.
Дякую.
Слова привітань у цей день лунали і від отця Сергія Янчука. Олександра Куделіна настоятель церкви назвав художником, митцем та іконописцем та відзначив, що вперше йому пощастило бути знайомим із майстром, який на іконах не відтворює триколор.
Особливу шану ми сьогодні віддаємо вам, Олександре. Я найщасливіший серед всіх, тому що я перший бачу це все. Тому що він сказав, що він бере благословіння, а потім приносить на освячення. Його я сьогодні називаю художником, митцем і іконописцем. І коли ви показали мені оці ікони, то я був в захваті від них, тому що вони будуть канонізовані тільки після того, як ми звільнимося від тих соборів, які ми б мали, а будемо мати єдиний український собор, на якому й буде канонізована оці ікони. Я вам, напевно, це вже як на майбутнє, я це хочу, і якщо би ви були художником-іконописцем, я б вас попросив, щоб ви вже в церкві це все написали. Оце українське. Ви подивіться, в вишиванці, покрова, все. Я вже ним болію. Я вже його хочу, щоб воно було в нашій церкві. Будемо молитися за ваш труд, за вашу працю і за ту вашу жертовність, яку ви проявили заради Збройних сил України, заради перемоги, тому за вашу патріотизм. Дякую.
За час дії виставки на підтримку Збройних сил України вдалося зібрати близько 8 тисяч гривень. Вишиваю, вишиваю душу, в хрестики на білім полотні. Я собі зізнатись чесно мушу, що від цього радісно мені. Можна впевнено сказати про Олександра Куделіна. Тож рівних вам, Олександре Євгенійовичу, хрестиків і швидкої голочки, натхнення творити красу, міцного здоров'я та мирного неба над українською землею.